Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Донгфенг чотириста чотири Ж два. Поїде в Миколаївську область. Трактор на сорок кінських сил, рівний пол, Ж два синхронізована коробочка, двохдискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, реверс. Чотирьохциліндровий трактор з потужною гідравлікою, примусовою. Додатковий гідророзподільник двохполосний. Гідропідсилювач керма. Ось така лінзована оптика, діодні ріснички, передні шини сім з половиною на шістнадцять, задні дванадцять чотири на двадцять чотири. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Донфенги розбирають. Все ще вже другий є двадцять четвертий, сороківок ще є пару штук. Соліси. Найбільший вибір в Київській області у нас в Глевасі. Ще трактора, і ще, і ще. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Все в наявності. Гарного дня всім.